Всім привіт, отак зараз в лісі. Є грибочки деякі. Моховики померзли. Ще, ще є сніг де-не-де. От трутовики ростуть на пеньках. Вроді опеньки такі мерзлі. От вони чисто змерзли. Опеньки. Ще можна знайти, але теж не варто брати нічого. Так що опеньки ще можна знайти деякі. Бо в другому місці треба дивитися. У нас таких ям багато інтересу. Дуже багато кабанів є. Ліс перекопаний майже весь. Всю дорогу перепарпали. Там, де колія, там все зрито. Що шукала? О. Корінчики, хробачки. Не знаю, не ясно з тими кабанами. Головне, щоб мене не з'їли. Отак. Знайшов я гливу або вишенка.
Тільки їм мало. Для мене вистачить взагалі. Ті ще молоді, а тут вже отакі ростуть ще. Ті більше заберу. Хоч дурно не ходив. Опеньки такі вже чисто до нічого, а гливи так що нічого їм. Вони зимою ростуть, не бояться морозу. Є такими клубками. От вона така. З другого боку. Нічого, піджариться, буде добре. Не раз буває ціле дерево я так находив. Знімав там. Але не того разу. Добре, що так. Ще взяв ту меншу. Не знаю, чи я сюди прийду ще. Ті маленькі лишу. Є ще буки такі сухі. Тільки мені не хочеться вже ходити по тих горбах. От вже хтось гливи позбирав. Вони були тут. І то десь недавно. Не тільки я один такий інтересний тут ходжу. Значить, ще більше є таких, так є. Нарешті звалив того бука. На ньому, правда, нема нічого. Ніяких грибів. Може, там далі хіба. Але гриби ростуть сюди. Всередині рослин навіть. Це від межі вуха. От вони так виглядають. Капець. Всередині дерева гриби ростуть. Тут же кабанів не було. Забрався я з дубини, трохи сикотно там ходити. Нарвеся якого сікача. Хребет переломить. Кабан є кабан. Ще коли їх багато. Нема то гливи. Тут ми гриби збираємо, боровички.
Ще є такі он дощовики, трутовики он там. Подивимося, ще що тут знайдемо. Дерева поки що не рухають. Вже рік пройшов. Там, де навалило берези, вона вже трухлява. Ну ті, може, ще ні, там воно з коренем вирвано. Ще їм треба за два роки, щоб почали гнити. І тоді будуть гливи і опеньки. Війна надовго, як я зрозумів, ще років п'ять, може з десять. Там є і сухі буки, але мені не хочеться зайти. Попробуй потім вилізти з них. Ще тут є бучок. Нема тут теж гливи. Дуже подобаються мені те, ті місця отут. Багато доріг, такі роздоріжжя, і гриби ростуть. Тепер там будуть соняшники, напевно, коли буки заберуть. Або опеньки. Прикиньте, такі море опеньок. На кожному букові по мішкові або два. То сила. І так воно буде. Побачите, якщо дожиєм, як я то опеньки збираю. Так що підписуйтесь на канал. Я вже хочу літа. Зима не пройшла. Не подобається мені сидіти вдома. Тут такі вивози, старі дороги. Колись на Гологори ними їздили пани. Тут такі різні камінці. Видно, стара дорога.
Там ще є більше доріг. Зараз покажу, якщо телефон не виробить. Дивіться, скільки лісу навалило. І так всюди. По всіх горбах. А тут до сонця. Ну що, якраз грибні місця. Їх не зачепило. Все поламало. Буде ще більше. Зима тільки починається. Тут ще більше наламало. Не було так багато. Сонечко вже світить. Класно так. Пару днів тому снігу було сантиметрів двадцять, мов більше. тридцять точно було. Тепер дивіться, сонце. Сніг зійшов. Гриби ростуть. Класно, красота. Отут ті роздоріжжя, що я казав. Ті, що сім доріг. Може і більше. І між тими дорогами гриби ростуть. Отак. Там далі село. А тут сосновий ліс. Можливо, завтра піду на гливи. Подивлюся, чи, чи, чи вони тут ще ростуть, чи ні. Там вон капличка. Там дерев навалило. Капличка ціла. Тут цегольня була і глину добували. Що такі булки сухі. Там далі село, як я казав, видніється.
Там, де пес <coughs> бігає, гриби ростуть, боровики. А тут внизу глину добувають. <coughs> Там сьогодні була <coughs> ще досить таки видно. Печі такі. Туди жидів розстріляли на тому полі. Всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь, буде більше.